Шановні колеги, перефразовуючи великого класика сучасності, український народ не буде вашим опонентом, він буде вашим вироком. Після того, як ви проголосуєте за цей законопроект. Тому що життя українців – це не шахівниця, це не шашки або гра в Чапаєва, це життя людей, життя кожного громадянина нашої держави, хто захищає на полі бою, хто забезпечує економічний фронт в тилу, хто вчить ваших дітей, хто лікує вас і ваших батьків, всіх тих, хто працює на цю перемогу, а не на власну кишеню і на власне політичне майбутнє, яке ще будують з осені 22-го, думаючи про вибори, а не про майбутнє країни. Там в нас не було засідання, тому що багатьох з представників монобільшості, яких, на жаль, я сьогодні не бачу в залі, правда, на жаль, тому що варто було б послухати нормальні правки різних фракцій, в тому числі і «Слуги народу». І ви не зібралися на засідання, але поїхали експертувати, перевіряти фронт. А скажіть, будь ласка, а ви можете після цього голосування поїхати і подивитись в очі тим хлопцям і дівчатам, до яких ви їздили 6-8 березня? Нормально себе будете почувати після того, як з цього закону прибрали демобілізацію, ротацію? Причому було 36 місяців. Це абсолютно не про що. За рішенням Ставки це була профанація. Але коли ви говорите про те, що взагалі забрали 36 місяців, забрали можливість побачити рідних і близьких, це означає для військових те, що вони писали мені, я думаю, що багатьом з вас вчора, що домой ми повернемось виключно двохсотими. Це страшно. Це страшно в цій мирній залі. А врахуйте, як це страшно на полі бою. Ви прибрали ротацію, яку пропонувала і команда наша «Розумної політики», і інші фракції пропонували. 6 місяців. Ви тут багато хто, бачите, в залі, як стомився, нікого немає, а деяким дуже нецікаво. Багатьом, шановні колеги, я вдячний всім тим, хто сьогодні тут і голосує за правки.
Я думаю, що люди побачать по прізвищам, кого немає, і по обличчям. І думаю, що багатьох з них і не побачимо в наступному скликанні. І слава Богу, що не побачимо. Але я повертаюсь до ротації. Півроку навіть в цій залі – це робота. Ну, для багатьох, хто ходить на роботу, а не їздить на Мальдіви. А на фронті це абсолютно інше життя. Там день за 3, за 5, за 25. І ви прибираєте 6 місяців ротації? Ну, тих, хто це зробив, має бути просто соромно. Я пам'ятаю, керівництво монобільшості розповідало, що якщо не буде допомоги, будемо воювати людьми. Це гарно на словах, але за цими словами стоять люди і їх життя, і життя їх близьких, рідних, і їх майбутнє. Ви цим законопроектом знищуєте економіку. Ви змушуєте бізнес забезпечувати мобілізацію. Ну, по-перше, це не їх справа, а по-друге, ви заганяєте його в тінь. Я вже багато говорив про те, що ви зробили все для того, щоб вдарити по українській фінансовій системі, коли з неї вивели 27,4 мільярди гривень, більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Ви знищуєте органи місцевого самоврядування, коли на них перекладаєте відповідальність по мобілізації. Це де таке написано? Тоді розганіть к чортовій матері ТЦК і хай цим займається мерія, хоча б гроші зекономити. Ні, ви їм навіть гроші на це не даєте. І коли ми пропонували правки, їх також не підтримували. Там керівництво парламенту розповідало, що дуже багато спаму. І посилалися в тому числі і на нашу команду «Розумної політики». Ну, якщо 178 правок – це багато і спам, ну, з 4268, то добре. Але я хотів би нагадати, що саме наших правок «Розумної політики» прийняли більш за все на комітеті. За що я хотів би подякувати комітету і за ту роботу, яку вони зробили. Насправді це була робота над законопроектом. Потім поламав, як завжди, Офіс Президента, але це вже інакша сторона медалі. Але наші правки забезпечили родини загиблих 15 мільйонами на рівні закону, щоб потім Кабмін їх не забрав. Наші правки забезпечили наших захисників справедливим місяць за три. Те, що забрали з початку повномасштабного вторгнення, тому що коли було АТО і ООС, ця норма була. Наші правки змусять ТЦК показувати обличчя і документи, хто вони взагалі такі, чи вони військові, чи вони незрозуміло хто, і чому вони ховаються в цивільних містах під балаклавами. Наші правки. І це справедливо.
І наші правки знайшли те, я дякую всім колегам в парламенті, які до цього долучилися, що була норма, яка дозволяла мобілізувати 18-річних. На щастя, знайшли, підняли, потім там Президент виступав, що треба читати. Правда, треба читати. І погано, що Офіс Президента читати не вміє. Було 18 років, і саме тому комітет прийняв відповідні правки і це відтермінував до 25 років. Саме такій роботі має бути парламент, а не просто тиснути зелену. Тиснути, тому що сказав Офіс. Ви знаєте, коли Президент говорить про 31 тисячу, я дуже хочу вірити, що він розуміє цифри і не збрехав. Але давайте згадаємо всіх тих, хто віддав своє життя за Україну, і тих, кого пам'ятає Президент, і тих, про кого він забув.